У Черкасах затримано лікаря та медсестру, які допомагали військовозобов'язаним в ухиленні від призову. Вартість послуг оцінювали від 2 тисяч доларів. Під час обшуків у лікаря вилучено понад 54 тисячі доларів США. За даними слідства, учасниками схеми є троє лікарів, які є членами комісії та медпрацівниця. Медики надавали своїм клієнтам фіктивні висновки з метою подальшого отримання статусу «тимчасово непридатний для служби». Правоохоронці затримали у Черкасах лікаря та медичну сестру на гарячому у робочому кабінеті під час отримання частини грошей від ухилянта. Усього задокументовано 16 фактів фіктивних діагнозів.
За матеріалами Служби безпеки України двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369 прим. 2. Це за зловживання впливом, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до схеми.